Здоровенькі були. Так, де вона ховається. У нас нова мешканка. <clears throat> Забрав із своєї тещі Катерини Степанівни курочку Амрокс. В неї там були, я завжди там підкидаю по пару курчат, вона підгодовує, потім, як то кажуть, укомплектовує сім'ї. Е, там нас одна курочка покинула, раніше розказував Амрокс, вона теж, як то кажуть, розбилася, була досить жирнюща, і ми поповнили наше е, племінне стадо. Курочка молоденька, вона ще не несеться, але вже забрали, що вона звикала до наших курей. Е, собі тут до, до цього, ну, до своєї сім'ї. Е, вона є рідна сестра нашим курочкам, а чужа цьому півнику. Трошки вона ще бокує, не привикла, але думаю, що з часом вона, як така, звикнеться і все буде добре. Вони її не е, скубають, не кусають, ведуться з нею по-людськи, прийняли її сім'ю досить гарно. Тож думаю, що вона швидко звикне. До речі, тільки що їх випускав, ну, теж на загальне подвір'я, там бігали зранку, хробачків собі збирали, то вона була окремо, але тільки що пішов з прутиком по неї, забігла сама на сюди. Порода Амрокс досить спокійна, це тішить, що вони не скачуть, не, не цей, не б'ються і ручні. Не треба за ними ганяти з патиком і тому подібне. Легенько скеровуєш, і вони забігають собі до, до своєї, як то кажуть, домівки. Так. О, я казав, що вони не скубають, а тут трошки пішло не так. Ну нічого. Чуть-чуть підскубають та й перестане. Зараз я їй ще докину їсти, що вона їла. Були вони трошки пригальмували в нас яйценосності. Е, це, і зараз відновили. Закладаю інкубатор, така, що в нас е, ситуація сталася, не знаю через що. Ну, по, до речі, по амроксах так не дуже. Там було, по-моєму, сімнадцять яєць, чи скільки то чотири тільки не обліт. А от по лівенських ситцях в нас ситуація катастрофічна. Ось. Не знаю через що. Зараз ми підемо до них і подивимося. От, і наші лівенські. Я так думаю, що скоріше всього вони в нас зажиріли. Вони також трошки були збавили яйценосності, потім тепер вони вже розігналися. Але по оплоду тугувато. Трошки було і спочатку і холодно, такі приморозки. Але я думаю, що це на це так дуже не впливає, тому що є там у нас відділення для майбутніх мам, тобто квочок.
От, і туди забирав квочки, які вже починають квоктати і сидіти. Ну, там такі порядні тітки. Думаю, все ж таки схиляюся до того, що вони у нас трошки, як то кажуть, відпочивали, нанеслися і підзажиріли. Тому прийшлося обдзвонювати і писати тим людям, хто в мене брав інкубаційне яйце, пояснювати ситуацію, щоб потім відзвітувалися як по оплоду, і майбутні е, теж замовлення прийдеться скасувати або відтермінувати, бо хочу собі, ну, закласти знов в інкубатор і подивитися, яка ситуація вже за цей тиждень, який збиралося яйце. Е, таке ж саме в нас і по барбаз'є. Я там показував, що півень ледве бігає. Так, вони були досить важкі, кури не неслися навіть, там одна чи підношувалося було три яйця за сім днів, ну це смішно, дві курки. Минулого року вони були, вони були в закритому вольєрі, а тепер ми їх випустили на вулицю, і вони бігають вже на такому більшому вольєрі, там, де були минулого року, то вже за цей час е, яйценосність в них трошки покращилася. Зараз ми підемо подивимося ще до наших барбазє, як вони себе поводять. З кормів у нас звичайний, те як, те, як і було, жом макуха, трошки картоплі вареної, трошки зерна. Ну це вони в нас їдять таке зранку, а далі ввечері два рази ніби в день, більше ми їм так не даємо. Стараємося не давати, і ввечері вже просто сухе зерно. Ось такі то наші курочки, красотурочки. А тут наші французи, які теж зажиріли. Я казав, що я там теж закладав їх яйця, не пам'ятаю. одинадцять штук і шість було неоплід, чи п'ять неоплід. Ну, це досить високий цей показник неоплоду, решта ніби всі добрі. Е, що, бачите, він так кульгавить, ледве храмає, протікали вони від сонечка, не хочуть нам показуватися. Іди сюди, красуни. Будемо садити ми їх на дієту. Закінчилися у нас, правда, вже не ячмінь підходить до завершення і овес. Треба передзвонити до свого друга, щоб поновити запаси, як то кажуть. І подивимося, як вони себе проведуть. Даємо вже їм трошки менше їсти, як то кажуть, не так доволі вони в нас їли, скільки хотіли. Ну, а тепер будуть їсти стільки, скільки даємо. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.